Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, двадцятого жовтня, ми поговоримо про нові ініціативи влади, які цілком можна розглядати не лише як підтримку населення, а як справжню підготовку до виборчої кампанії. Подробиці згодом. А спочатку я попрошу вас підписатись на канал пана Валерія і мій особистий. Я думаю, що посилання десь там в шапці профілю. Клочок Тайм дивиться в два рази більше людей, ніж підписані. А це не дуже добре для каналу, тому треба виправляти. Тож проявляйте свою активність, ставте вподобайки і погнали! Отже, якщо ви пропустили, влада затвердила програму «Тепла зима». Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачає одноразову виплату шість з половиною тисяч гривень найвразливішим групам населення. Йдеться про понад шістсот шістдесят тисяч українців. З державного бюджету на це піде приблизно чотири з половиною мільярди гривень. Гроші прийдуть автоматично через пенсійний фонд, банки чи Укрпошту. Ніяких заяв не треба подавати, просто чекайте на рахунок або, відповідно, кешем. Тож саме має отримати? Ну, діти з малозабезпечених родин – це приблизно двісті сімдесят три тисячі осіб. Діти з родин внутрішньо переміщених осіб – це двісті п'ятдесят дві тисячі, майже двісті п'ятдесят три. Люди з інвалідністю першої групи з числа В П О – дванадцять тисяч вісімсот осіб. Також це одинокі пенсіонери, які мають надбавку на догляд, таких десь тридцять дев'ять з половиною тисяч. Ну і ще майже сорок одна тисяча інших категорій. Це опікуни дітей-сиріт, прийомні сім'ї тощо. Загалом ті, хто справді потребує, ну і для них виплати будуть стартувати напередодні опалювального сезону. Ну, тобто до кінця, власне, листопада цього року. А гроші можна буде витрачати на що завгодно. Тобто це і теплий одяг, це може бути взуття, продукти. Ну, в принципі, за цільовим призначенням, як ми бачимо, немає ніякого контролю. Уряд каже, що це має допомогти пережити холодну пору. До речі, нагадаю, торік була аналогічна ініціатива. Програма «Тепла зима» з'явилася восени двадцять четвертого року. Постанову тоді підписали ще двадцять шостого листопада. Здається, номер у неї тоді був тринадцять сорок один. Теж тоді обіцяли по шість з половиною тисяч на людину. Ну, десь здебільшого на дітей з бідних сімей та В П О, плюс особи з інвалідністю. Ну і очікували охопити так само десь близько шістсот тисяч осіб. Загалом фінансування склало три і вісім мільярди гривень. Ну а як щодо виконання, ну в принципі досить непогано. А в грудні минулого року виплати пішли для понад п'ятсот дев'яносто тисяч осіб. З них двісті сімдесят чотири тисячі – це діти з малозабезпечених сімей.
Гроші надходили оперативно, на рахунки буквально за декілька днів. В січні вже цього року додали ще п'ять тисяч родин. Ті, кого пропустили через певну там процедуру по оновленню даних. Ну і як я вже сказав, що охопили дійсно десь приблизно шістсот тисяч осіб. Тобто фактично рівень виконання дев'яносто п'ять відсотків, хоча дехто звітує навіть і про сто відсотків. Мінсоцполітики це собі зараховувало в так певний плюсик. Казали, що процес автоматичний, все класно, обмін даними між фондами і банками спрацював ідеально, і що здебільшого родинам не довелося бігати по кабінетах. Плюс ці гроші не враховували при призначенні субсидій. Оце, я думаю, дуже і дуже важливий момент. Тобто не шкодили іншим виплатам, бо у нас люблять щось там приплюсовувати, казати, а, ви це отримали, значить друге ніяк не отримаєте. Ну, слава Богу, в цій ситуації такого не було. Ну, в принципі, отримувачі були задоволені. Багато хто їх витрачав дійсно на зимовий одяг, чи, наприклад, закупляв там всякі дрова. Але були і, в принципі, мінуси, бо частина родин була не поінформована, вони не знали про виплати, чомусь інформація надійшла, це зважаючи на те, що є там марафони, не марафони, надійшла інформація. Плюс різні технічні глюки з базами даних, ну, наприклад, з тими самими ВПОшниками. Хтось чекав реально місяць. Ну, але загалом, загалом реально програма спрацювала. Допомогла пережити сезон. Ну і тепер фактично уряд розширює, там частково захопили а, пенсіонерів одиноких. Ну, тим не менш, тим не менш, знаєте, от я дивлюся на календар та й думку гадаю. А чому ж саме зараз? А чи не пахне тут чимось більшим? Знаєте, не просто там а, тим, що все ж таки грудень наближається, зима, а чимось більшим таким політичним. Ну, ясно, що воєнний стан триває, а отже вибори заблоковані. Он уже і навіть місцева кампанія не відбулася вчасно, хоча вибори мали відбутися наприкінці жовтня. А, до речі, вкотре воєнний стан і мобілізацію продовжать з п'ятого листопада ще на дев'яносто днів. Ну і, в принципі, президент Зеленський повторює, що будемо голосувати йти на вибори після перемоги. Ну або, зараз уже більш так актуально, після завершення війни. В принципі, логічно. Але і політики насправді не сплять. Ну, штаби де-інде вже існують і так тишком-нишком працюють, опитування проводять, трошки дають заробити соціологічним кампаніям. І тут, як сніг на голову, соціальні ініціативи. Тепла зима, далі плюшки класичним виборчим групам. Ну, якось там вчителі, лікарі, студенти.
Ну, реально виглядає передвиборчо. Згадайте, до речі, є підтримку з тисячою Зеленського. Тоді влада казала, що це виключно соціалка. Але опозиція заради балансу думок тоді закидала, що ні, це піар, піар і ще раз піар. Ну і тут фактично зараз ми повторюємо цю всю історію. Знову виплати автоматичні, без черг, зручно, позитивні емоції. Ну, але з іншого боку, все ж таки війна продовжується. Ну і люди втомилися, треба трошечки підтримки. А без допомоги, ми ж розуміємо, ну, є певний протестний потенціал. А то, може, це все ж таки не вибори, а банально намагання дати можливість вижити найбільш таким вразливим групам населення? Можливо. Ну, але і сумніви, знаєте, трошки лишаються. Це у мене, мабуть, трошечки профдеформація, все ж таки, як політолога з майже двадцятирічним стажем. Ну і тепер про бюджет. Проект на двадцять шостий рік, ну, вже давно на столі. І там є купа солодкого. Ну, давайте розберемо. Завтра, до речі, будуть приймати в першому читанні. А там ще народні депутати додали хотілок на сім трильйонів гривень. Ясно, що це все відсікли на рівні бюджетного комітету. Ну, тим не менш, параметри то лишилися фактично тими самими, як подавав їх Кабінет міністрів. Тобто загальні видатки – це чотири і вісім трильйони гривень, на оборону два і вісім трильйони гривень. Добре, думаю, бо це все ж таки основний пріоритет. Чи, як часто виправляють, кажуть, пріоритет має бути один. Ну, добре, просто пріоритет. Ну, але і соціалка не в мінусі. Видатки на неї чотириста шістдесят п'ять мільярдів гривень, тобто плюс десять з половиною відсотків до минулого року. Але найцікавіше в деталях. Вчителі з зарплати отримують більше, загалом на п'ятдесят відсотків, два етапи. тридцять відсотків в плюсі з першого січня і ще двадцять відсотків з першого вересня. Для викладачів вишів, ну, десь буде тридцять-сорок тисяч гривень, асистентам тридцятка, доцентам більше. Ну, додатково ще є тема безоплатного харчування для чотирьох мільйонів школярів. Правда, в цьому році десь познімали пільги, от, наприклад, як у мене, у все ж таки багатодітного батька, третя дитина в дитячому садочку. Так у нас зняли п'ятдесят відсотків якраз пільги на харчування. І це, я вам скажу, ну, доволі б'є по гаманцю. Але давайте повернемось до проекту бюджету на наступний рік. Лікарі первинки та екстренки, так ось їм зарплати обіцяють від тридцяти п'яти тисяч гривень. І на це сорок один мільярд гривень передбачено додатково у програмі медичних гарантій. Ну і плюс підйомні для прифронтових. двадцять вісім тисяч гривень доплати, відповідно, в гарячих зонах.
Лікування також для військових, скринінги для тих, кому за сорок, це ж буде тепер обов'язкова процедура. Ну і я ж згадував про студентів, а отже стипендії, їх подвоять для ста шістдесяти трьох тисяч студентів з першого вересня. Взагалом на освіту будуть витрачати двісті шістдесят п'ять мільярдів гривень. Плюс шістдесят шість мільярдів гривень якраз до минулорічного показника. Ну і я, знаєте, так дивлюся на все це і думаю, план класний, але де гроші візьмуть? Бо борги то ростуть, ми вже бачимо, відсоток В В П за сто відсотків перевалює держборг і гарантований. Плюс податки, для прикладу, на о ел ікс все ж таки теж хочуть запроваджувати, але намагаються якось цю тему збити. Тож тепла зима – це нібито і добре. Минулий рік показав, що працює, реально працює. Але завершення війни, а отже і тема виборів, ну трошечки, знаєте, аромати є в повітрі. Чи ні? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Підписуйтеся на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.